Ми продовжуємо говорити про головне в деталях. Я вітаю всіх глядачів Галичини. І далі темою нашої розмови буде сільське господарство. Про ситуацію в аграрному секторі Прикарпаття, зокрема, України загалом, поговоримо з нашим гостем. Це депутат Івано-Франківської обласної ради Іван Приймак. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Іване, почалася гаряча пора для всіх аграріїв, весна, і, на щастя, вона рання, і є в нас великі очікування, позитивні і труднощі. Загалом, що ви можете сказати про початок цієї посівної кампанії, наскільки вона вже активно набуває обертів?
Ну, якщо ми три тижні тому зустрічалися, і ми мали можливість обговорювати різні речі, і ті наслідки, і початки от весни, то сьогодні вже треба працювати, сьогодні розмовляти вже треба менше, більше працювати. І, але ми сьогодні розглянемо всю ту тематику галузі сільського господарства, що мішає, мішає робити, як ми можемо поступити. І іменно сьогоднішнього дня це вже е, всі, більшість аграріїв зробили перше підживлення озимини. І треба направду сказати, що рання весна, вона завжди це є надія, більша надія на більший урожай. Тому е, раджу всім активно працювати над тим, щоб цей урожай отримати, дивитися понад усе, щоб зберегти ці рослини і отримати хороший урожай. Тому що дві тисячі двадцять другий рік ми працювали на межі рентабельності, більшість таких зернових культур, як пшениця, ячмінь, кукурудза, це є нижча рентабельність, олійні десь показали чуть вищу рентабельність. В середньому галузь сільського господарства десь працювала так на так, але зараз треба докласти максимум зусиль, щоб отримати гарний урожай озимих культур. Хочу сказати, на сьогодні і озима пшениця, і озимий ячмінь, і е, озимий ріпак розвиваються просто ідеально, густота є на місці, процеси вже пішли розвитку. Тож сьогодні тільки людський фактор і ті спеціалісти, які є в галузі сільського господарства, необхідно, щоб працювали більше, тому що над, над нами повна відповідальність за державу і за здобутки держави в галузі сільського господарства. Це і корми, це продукти харчування. Надія є велика і не опускати руки в цьому.
Ну, ви вже сказали, що минулий рік він таким був складним, працювали на межі. Щодо цього року, чи є перспективи грантової підтримки, державної підтримки, чи, можливо, підтримки від міжнародних наших партнерів саме для збереження цього нашого аграрного потенціалу?
Ви знаєте, Держава Україна, уряд України, міністерства, ну та й, я би навіть сказав, обласні адміністрації, обласні ради, всі сьогодні є такі два фронти. Один фронт – це є на сході України, а другий фронт – це є тил, це є галузь сільського господарства. І я можу тільки сказати, знаєте, тільки добрі слова про свою державу, тому що отримати, воювати, вести той фронт військовий і при падінні В В П у двадцять дев'ять процентів сьогодні уряд України, як і додав, вчора було спеціальне засідання уряду, де близько п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень виділено на наші Збройні сили, в тому числі чотириста сімдесят мільярдів на виплату заробітних плат воїнам. Можливо, там є, ну, постанову треба ще вивчати, можливо, там є ті нашумівші тридцять тисяч, які десь свого часу були відмінені чи, чи десь скорочені. Ну, треба, яка вивчати постанову, але в галузі сільського господарства минулого року е, урядом України було запроваджено таке пільгове кредитування п'ять сім дев'ять процентів. Це для сільськогосподарських виробників, і воно свою позитивну роль відіграло. Сьогодні, іменно навіть сьогодні, скоріш за все, буде засідання уряду, де буде пролонговано той, те кредитування ще на один рік, і як і пролонговані неповернуті кредити, напевно, будуть ще пролонговані на один рік, тому що фактична реалізація цієї продукції урожаю двадцять другого року, тих залишків двадцять першого, вона, ви пам'ятаєте, в яких умовах відбувалася. Там заробітку взагалі не було, там були просто кошти на обігові процеси, десь на виплату орендних плат, заробітних плат, податкових надходжень. Але от того заробітку, щоб можна було йти в посівну двадцять третього року, то цього не відбулося. Тому я тільки горжуся за свою державу, що вона поставила фронт один і тил, тобто галузь сільського господарства, на один рівень. І я думаю, що розробляється дуже багато інших програм, це програм донорів, наші грантові програми, наших зарубіжних партнерів. То треба реєструватися в системі ДАР, Державний аграрний реєстр, і я думаю, що кожен може знайти для себе. Наприклад, для маленьких фермерів існує така програма, де дається безплатно тонна мінеральних добрив і тонна насіння. Ну, не знаю, чи воно підійде для наших західних е, областей, але, скоріш за все, для тих, хто при фронтовій області, для таких індивідуальних фермерських господарств, такі програми маленькі також є. Ну і багато інших програм є, розвиток садівництва, десь тваринницьку галузь є підтримка. Тому, враховуючи ту ситуацію, в якій ми опинилися, я вважаю, що це є дуже-дуже навіть достойно. Уряд України і Міністерство сільського господарства зараз розробляють ще такі, таку, такі перемови ведуться з світовою організацією Grain from Ukraine про те, що п'ятдесят процентів то вартості зерна, яке буде відправлено для африканських країн, а ми знаємо, що половина зерна закупляється саме цією світовою організацією для того, щоб мати можливість нагодувати країни Африки. Тож зараз розробляється таке, таке положення, що п'ятдесят процентів коштів були виділені навесні. Тобто іменно зараз це зіграє свою надзвичайно позитивну роль.
Якщо говорити про те, що вирощує Україна, що буде вирощувати, я би просила наших режисерів показати картинку. Це саме динаміка, як змінилася динаміка експортного потенціалу України, експорту сільськогосподарської продукції, не тільки сільськогосподарської, до Польщі. І ми можемо побачити, що кукуруза, показники експорту кукурузи, вони зросли, ну, здається, так наочно бачимо майже три рази, якщо не більше. Фактично всі культури збільшилися, зріс експорт, лише сіль, ми розуміємо, через різні причини експорт солі з України зменшився, навпаки, мені здається, ми зараз більше імпортуємо солі. Але от про що свідчить, на вашу думку, такі, така динаміка, і чи означає це, що і наші сільськогосподарські виробники будуть зараз змінювати, можливо, і змінювати посівні культури, змінювати свої пріоритети зараз?
Ну, ми маємо відзначити, що з початком повномасштабної війни порти України були закриті. Ми все ж таки експортоорієнтована країна, але реалізація товарів мала відбуватися. І наш е, західний партнер, це наш сусід е, Польща, відкрила все ж таки всі двері для того, щоб і прийняти в себе і біженців, і вони перші надають нам різного роду допомоги, там багато, я не кажу вже про те лікування наших воїнів. І е, туди й хлинули через е, західні кордони фактично е, всі сільськогосподарські товари. Е, Сама Польща, вона є немалою сільськогосподарською країною, яка виробляє тридцять три мільйони в середньому тонн зерна, плюс три-чотири мільйони тонн олійних. І з цього всього вона споживає двадцять п'ять відсотків, тобто сімдесят п'ять відсотків це її експорт. Ну і тут, звичайно, що ми е, своїми товарами хлинули на цей ринок, тим часом ми його обвалили. Тому е, декілька днів тому назад міністр сільського господарства України, а також міністр сільського господарства Польщі е, зустрілися по цьому питанню, узгодили всі проблемні місця, тобто е, самий реекспорт, який буде йти через Польщу в інші країни, будуть пломбуватися на митних переходах, і це питання буде зняте, хоча дійсно воно є очевидним. І ми не повинні десь прискіпливо відноситися до польських фермерів. Фактично ми їхній ринок обвалили, ми свій обвалили, ну і їхній також, тому що так, звичайно.
Це означає, що ціна впала? Я, я хочу, щоб, щоб наші глядачі розуміли, наскільки вона впала. Тобто, якщо збільшилися обсяги, то пропорційно і зменшилася ціна?
Ціна падає вже одинадцять місяців підряд, і ціна вже впала десь у порядка тридцять відсотків від тої, яка була, то по різних, по різних системно культурах можна брати. Якщо тонну кукурудзи рівно рік до війни можна було продати за двісті сімдесят доларів, то сьогодні це двісті — двісті п'ять доларів. Ось ця різниця сімдесят доларів, вона якраз нівелює всей прибуток сільськогосподарського виробництва. Ну і треба сказати, що транспортні витрати, вони просто суттєво піднялися. Якщо раніше доставка однієї тонни коштувала там до порту чи до, до місця призначення, це десь було порядка сорок-п'ятдесят доларів, то зразу, як коли ми почали автомобільним транспортом возити, то така доставка коштувала сто п'ятдесят доларів чи навіть сто п'ятдесят євро. Потім залізничники підхопили цю ціну транспортників автомобільних, і е, також вже не мало ніякої різниці, чи ти везеш автомобільним транспортом, чи ж залізнодорожнім транспортом, сто п'ятдесят доларів плати за перевезення. Тому фактично грошова маса якась надходила у сільськогосподарське підприємство, але прибутку, звичайно ж, там годі було чекати.
Угу. Ну, а в зв'язку з цим, я знову ж таки повертаюся до того, що варто вирощувати, що не варто. Тобто кукурудза на цей рік, вона буде в пріоритеті чи ні, зважаючи на такі цифри?
Кукурудза все ж таки це є дуже високозатратна культура, тому що ми бачимо навіть по цьому, по цій осені, коли дощі вересневі, жовтневі, у жовтні, вересні були дощі, і фактично осінньо-польові роботи затягнулися включно до грудня, навіть ще й в січні частково десь було таке виробництво. Ну, я хочу сказати, що, ну, розумієте, все ж таки маємо розуміти, що тонна сої коштує, ну, нехай в середньому десь п'ятсот доларів, а тонна кукурудзи двісті. А перевезення однієї тонни чи сої, чи кукурудзи сто п'ятдесят. Тобто на тої сої хоча б є якийсь ще заробіток, на тонні кукурудзи взагалі немає нічого. Тому, напевно, буде переорієнтація, сільськогосподарські підприємства будуть переорієнтовуватися на виробництво олійних культур, це соя, соняшник. Ну, з ріпаком ми вже нікуди не дінемося, те, що посіяли, будемо збирати. А така сама картина з пшеницями. Але область все ж таки, вона повністю виконала стан тих, тих планів, які вони є, були по щороку, і такого зниження якихось рівня посіву не відбувалося. Але по кукурудзі буде, це точно.
Угу. Пам'ятаю, минулого року ми говорили про те, що уряд визначив сільське господарство пріоритетним, і була розмова про те, що працівників сільського господарства таких найбільш затребуваних спеціальностей, дефіцитних спеціальностей бронюватимуть, не будуть мобілізовувати до Збройних сил України. Яка ситуація на цей рік, зараз поговоримо, тому що у нас є знову ж таки ще одне зображення, це вимоги від затвердження урядом до тих підприємств, які, працівники яких можуть бути заброньовані, тобто які не підлягатимуть мобілізації в цей час, і там досить такі, ну, складні вимоги. Я не знаю взагалі, чи багато підприємств сільськогосподарських у нашій області підпадають, можуть виконати ці критерії, наскільки вони складними для виконання є?
Ну, для того, щоб отримати статус критично важливого підприємства галузі сільського господарства, там є ще одні критерії, і на основі вже тих критерій можна розпочинати процедуру бронювання працівників. Тут також критеріїв немало. Я вам не хочу казати там по сплаті податків, але є ну, деякі положення, що сільськогосподарські виробники Івано-Франківської області можуть попасти. Тобто треба знайти своїх три критерії, по яких ти можеш пройти. Це перше, це більшість п'ятдесят працівників у штаті. Друге, це відсутність заборгованості. Ну і, і як і заробітна плата не менше по галузі.
Середня зарплата має бути не менше, ніж в середньому в регіоні. Так.
Тому ось ці три критерії, вони додають можливість сільськогосподарському підприємству забронювати п'ятдесят процентів тих важливих робітників, які мають виконувати сільськогосподарську роботу. Я, ви знаєте, дуже свідомо відношуся до, до того, що дійсно треба захистити фронт, треба обов'язково, щоб на фронті було там відповідність кількість людей, чоловіків, і кваліфікованих чоловіків. І, а трактористи – це ж, по суті, танкісти. Тим більше, що сьогоднішні джондіри – це на порядок потужніші і насиченіші, чим російські танки. Тому це, це одне, але військові сьогодні кажуть, не втримаємо фронт, ви не посієте. Але якщо ми не посіємо, то як тоді втримати фронт? Тому тут треба шукати баланс. І я думаю, що це центри комплектації могли би підходити до цього більш виваженіше, тому що кваліфікованого робітника, який може володіти такою сучасною технікою, а ми до цього йшли. Ми будували підприємство останні десять-дванадцять років виключно на, на, на самих світових досягненнях. І лишитися зараз самому, тим більше у нас не так багато і чоловіків, дуже мало. У нас <clears throat> один тракторист на триста гектарів. Один тракторист на триста гектарів. Тому е, ми готові допомагати в цьому, але е, треба виваженіше підходити. Я мав випадок, коли буквально на другий день, на другий день війни у мене два сушильні майстри пішли на фронт. Ну, ми, ми так тоді думали, що поки піде урожай, до липня війна закінчиться, ми переможемо. Ну, війна продовжується, і це е, дуже два такі кваліфіковані е, людини. Десь можу там сказати, що не бою, не побоюся цього слова сказати, рік перед тим ми якраз ввели в експлуатацію е, об'єкт, який е, вміщає сорок сім тисяч тонн зерна. Ці хлопці пішли на фронт, інших посла, поставили е, виконувати роботу, а робота не йде. І ми фактично е, не працювали на тому об'єкті.
Фактично зараз вже працює цей механізм бронювання, чи він лише теоретично розроблений? Як воно в нашій області?
Він теоретично розроблений, є всі похідні, можна, можна завантажувати в програму, але він ще не працює.
Тобто ще поки що ні один, жоден працівник сільського господарства не заброньований?
Якщо чисто буквально, в агрофірмі «Вільхівці» вчора були з Івано-Франківського обласного центру комплектації, ще, ну, тобто спеціалісти, і на дев'ять днів у нас ще залишилося для критично важливих людей бронь. Що буде через дев'ять днів, я не можу сказати навіть.
Угу. А ще хочу запитати, в принципі, до цих критеріїв бронювання, ну ми бачимо, що дуже великі там є перші пункти, це дуже великі обсяги роботи, великі сплати податків.
Так.
Чи не ставиться трішки так на рівні умови великі агрохолдинги і звичайні фермерські господарства, такі більш середні?
Тут, тут не тільки там великі агрохолдинги, я вірю в те, що е, ми справимося з цією роботою. Ми маємо відзначити, що в області є багато таких промислових підприємств, це і цементно-шиферний, це інші, інші, які дійсно сплачують ту суму податків, і вони попадають. І я собі можу тільки уявити, якщо цементно-шиферний комбінат у добу випускає десять тисяч тонн е, цементу, і заберуть важливого оператора, який володіє всі, всім тим, тими знаннями. Тому я думаю, що ми, ми ж твереза нація, ми правильно розкладемо всі акценти і захистимо фронт і тил.
Угу. Ну, будемо сподіватися, так, що цей баланс буде знайдено, принаймні, ну, минулий рік змогли попрацювати, будемо сподіватися, що цього року.
Надіємося.
Е, ще одна важлива тема, це ми вже згадували трішки про мінеральні добрива, але також про захист рослин, про, тому що після посівної буде так само інший етап. Е, законопроект вісімдесят три сорок, який зараз є в парламенті, я, я так розумію, він регулює ці питання з обіг засобів захисту рослин. Наскільки він може змінити підходи в сільському господарстві зараз?
Не буду скривати, ми ж як держава, ми ж раніше були орієнтовані на країну-агресора, і закони такі приймали, що в Росії закон приймуть, то й в нас скопіюють наші парламентарі. Тому і накопіювали до того, що сьогодні нам необхідно реалізовувати продукцію в Євросоюзі, а наші ветеринарні свідоцтва, інші документи, нормативна база не відповідає. Тому нам кажуть, робіть сертифікати на зерно, на інші. Тому десь е, це є позитивний законопроект, який буде у сфері захисту рослин. Це без фальсифікатів цих засобів захисту рослин, підходів до техніки, а також він буде передбачати абсолютну заборону на кроплення рослин десь авіаметодом. І навіть то ж є дрони вже для того, щоб можна було десь якісь поля кропити. Тому десь це буде все уніфіковано з системою Європейського Союзу, і тоді буде простіше, простіший перехід і перетин кордонів сільськогосподарських вантажів. Тому ця, цей законопроект, він буде мати успіх. І як і буде впорядкована система, я думаю, що там е, можна сьогодні чуть-чуть вийти за рамки цього законопроекту, але згадати засоби захисту рослин, тому що йде весна, і ми працюємо в парі і з бджолярами. Тому я би звернувся до своїх колег-аграрників: не шукайте фальсифікатів, їх зараз на ринку дуже багато, на жаль, маю сказати. Ну і ми передивлюємося, скільки тіньового бізнесу зараз е, е, вилазить е, десь з-під контролю, тому що е, це ні до чого не призведе, ще й невідомо, чи допоможе той е, гербіцид чи фунгіцид е, в даному випадку, тому що фальсифікат, як правило, нічого там, крім, як кажуть лікарі, крім крейди немає. Також хотілося б звернутися до, до всіх жителів краю. Не пробуйте палити суху траву, тому що це взагалі ми вже років три, як боремося, як і в обласній раді, і переконуємо десь громадян це не робити, краще то компостувати, перечекати, знайти ту можливість, виділити на городі квадрат три на три і отримати через рік перегній, чим палити і душити один одного.
Я на завершення хочу запитати вас ще про одну річ. Ми пам'ятаємо, минулого року саме в цей час ми мали паливну кризу, якраз коли починалися весняно-польові роботи. От зараз які тенденції ви спостерігаєте, чи варто очікувати подібного дефіциту?
Ну, це один позитивний момент. Позитивний в тому, що нафтопродукти зараз дешевшають, і сьогодні ну, треба також десь бути уважним, тому що, незважаючи на те, що нафтопродукти завозяться в основному з Євросоюзу автомобільним транспортом, але ми знаємо, що болгарський дизель, він є гіршим, кращим там польський, угорський, навіть румунський. Тому треба тим споживачам десь до цього відноситися. І сьогоднішня ціна десь в межах тридцять дев'ять гривень за один літр. Це, будемо казати, один долар десять центів. Тобто показник десь такий до воєнного періоду. Гірша ситуація з мінеральними добривами. Ми з вами тоді розмовляли. Аміачна селітра три тижні тому коштувала десь тридцять сім тисяч гривень. На сьогодні її вартість двадцять вісім тисяч гривень. Вона суттєво, десь на двадцять п'ять процентів впала, але і складники виробництва аміачної селітри впали на сто процентів. Тобто сьогодні ринок природнього газу показує таку динаміку десь у межах шістнадцять тисяч за тисячу метрів кубічних. Тому ще є та межа, де наші заводи, це і Остхем, в основному Остхем, міг би ще опустити ціну аміачної селітри, карбаміду десь до межі, я так думаю, десь до межі двадцять дві — двадцять три тисячі гривень за тонну. Така цінова позиція була б, носила такий для аграрника облегшений характер, в який і дала би йому надію на те, що він зможе справитися і рентабельно спрацювати.
Держава має важелі для того, щоб немає?
Ні.
Тобто тут лише от добра воля, скажімо так, певних підприємців.
Ну, держава може, може бути тільки учасником, дати відповідний ресурс на виробництво мінеральних добрив, а потім іншим механізмом закупити зерно у аграрника. І таким чином збалансувати такі речі. Такі речі бували у дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі тринадцятому. Це існувало на ринку. Зараз фактично це не працює.
Дякую. Дякую дуже вам за цю розмову. Іван Приймак, депутат Івано-Франківської обласної ради, був нашим гостем. Дякую глядачам, які нас дивилися. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого. Побачимось.